І зараз із нами на прямому зв'язку керівник військ, які першими дізнаються про задуми ворога. До нас долучається начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Добрий день, пане Кириле. Слава Україні!
Вітаю з Днем Збройних сил України.
Так, перш, в першу чергу хочу вас привітати з святом і подякувати всіх українських розвідників за їхню службу. І давайте одразу до питань, до фронтових питань. Знову удари по критичній інфраструктурі. Є інформація, що запаси у росіян обмежені. Які ваші прогнози, коли може бути повторний удар і чи можуть вони поповнювати запаси ракет? Хто їхніми постачальниками може стати?
Так, насправді запаси високоточного ракетного озброєння Російської Федерації вже підходять до завершення. Вони вже давно ввійшли в критичний мінімум. Проте, як ми бачимо, вони вирішили йти до кінця, тобто до нуля, що, в принципі, ну, дуже погано для самої Російської Федерації. Військові там знають про цю проблему. Виробництво нових ракет, воно є, воно абсолютно мізерне в порівнянні з тією величезною кількістю, яку вони застосовують. Якщо казати про конкретні цифри та обсяги, ну, нещодавно міністр оборони оприлюднив цю інформацію, не думаю, що треба зараз повторювати це. Реально в них залишилося ще на кілька масштабних атак, і вони вийдуть в повний нуль. Чи готові вони вийти в повний нуль? Ну, як ми бачимо, впевнено, до цього вони йдуть. Щодо виробництва нових, ще раз вам кажу, виробництво досить обмежене і виробляється тільки кілька типів високоточного ракетного озброєння.
А від чого залежить, коли може бути наступна ракетна атака? Від яких факторів, чинників?
А це виключно перше їх бажання, і друге технічні характеристики, скажімо так, навіть не технічне, а регламентні роботи по обслуговуванню носіїв цього ракетного озброєння і швидкість підвозу і завантаження цього ракетного озброєння.
І все ж таки, а постачальники, от літаки, які курсували з Китаю до Росії, Іран, знову ж таки, на якій стадії це питання, яке обіцяв балістичні, була інформація, що е, планується контракт щодо поставки балістичних е, ракет Росії.
Це досить делікатне питання. Єдине, що можу вам сказати, що станом на зараз жодної балістичної ракети Іран так і не поставив Російській Федерації. З Китаєм та сама історія, нічого особливого звідти, окрім величезної кількості пральних машинок, телевізорів і інших, скажімо так, побутових засобів доставлено не було.
І давайте про армію ворога. В якому вона нині стані? На деокупованих територіях вони полишали чимало зброї, якщо це проаналізувати, і наскільки потужними залишаються їхні запаси для військ на суходолі?
Ну, ні для кого не секрет, що з кожним днем війни при такій високій інтенсивності запаси зменшуються з величезною швидкістю. Російська Федерація вже не перший місяць стала реально на собі відчувати ту проблему, з якою ми живемо, ну, в принципі, з весни. Це поки що у них обмеження використання ракетно-артилерійського озброєння. Це ми повертаємося якраз з вами до першого питання, чи достатньо у них ракет? Ні, недостатньо, але проблема вже не тільки зі стратегічним озброєнням, але вже й починають відчувати у них на передовій е, певні ліміти по витраті артилерійського боєприпасу, з чим, в принципі, ніколи проблем у них не було.
А щодо особового складу, вони говорять про те, що нової хвилі масштабної мобілізації не буде, але йдуть звістки про те, що повістки те приходять. Чи буде ця хвиля і про яку чисельність посилення їхнього війська може йтися?
Це не відповідає дійсності. Ще з першого числа поприходили масово повістки на приход в військкомат. З другої половини грудня фактично, оскільки будуть свята, з початком січня піде повноцінна наступна хвиля мобілізації.
І не можу вас не спитати за Білорусь. Аналізуючи дані щодо озброєння, яке вони підтягнули, це комплекс ТОР, це БУКи, більш схоже, знаєте, що вони в оборону готуються, якщо я не помиляюся. От які, але от саме особового складу ми там не спостерігаємо. Ви там не спостерігаєте, перепрошую. Які останні звідти звістки? Будуть наступати, не будуть? І якщо буде наступ, то яка ціль?
Ви абсолютно праві в своїх висновках. Те, що ви перелічили, це виключно оборонна зброя. Її, в принципі, не можна використати в наступі. Все, що коїться у нас в медіапросторі, пов'язане з тематикою Білорусі, це відлуння саме російської інформ... спеціальної інформаційної операції. Головна мета цієї операції – це посіяти паніку серед суспільства і це відтягнути наші сили і засоби від реальних бойових дій на передовій, там, де йдуть справжні бойові дії і де зараз наш наступ. Ось єдина мета, чого намагаються досягти. Не буде зараз, я казав це ще з літа, з літ, з літа почалося це, що ось завтра вже білоруси атакують. Ні, не атакують.
І,
Вони абсолютно не хочуть цього робити, їх змушують росіяни, але ну давайте не будемо просто їм допомагати в цьому.
пане Кирило, напевно, ви бачили в інтернеті навіть інфографіку створили такі е, прогнози Буданова. І аналізують, що здійснюється, що в процесі, і я вам скажу, що там п'ятдесят відсотків здійснюється. А, то які ваші прогнози після звільнення Херсону? А, як далі будуть просуватися наші війська? А, якими є перспективи звільнення лівого берега і, власне, і Криму?
Ви маєте правильно зрозуміти, що наші прогнози базуються не на моїй чи чиїсь власній особистій думці, а на сукупності інформації, яка є. І нічого там не змінилося. Все, в принципі, у нас рухається по графіку. Якщо ви згадаєте, ви згадали про цей, ну, скажімо так, не документ, а графік, який ви казали, ось щось справдило, щось не... Там не так треба ставити питання. Там справдилось насправді усе. Просто є ще певні моменти, які по часу не пройшли. І все буде так, як ми і казали. Україна вже перемогла, це відчувають усі вже в світі. Та і у нас це розуміють. Так, буде важко ще певний період часу. Але глобально це нічого не змінить.
А що відбувається в інформаційному полі і в суспільстві Р Ф? Як готує Кремль і чи готує він своє суспільство до поразки?
Це дуже гарне питання, і я думаю, що ви побачили, що останні вже три місяці риторика всіх кремлівських пропагандистів, вона різко змінилася. Перше, вони почали трошки критику, спочатку трошки обережно критикувати своє керівництво, потім вищий генералітет. І зараз вже вони дійшли до того, що ну, вже про перемогу не йде мова, аби б не програти. Але всі розуміють, що це нереально. Програш вже на обличчя, це все вилізло вперед. Ще раз вам кажу, будуть ще трохи певні важкі часи, але програш Росії – це вже вирішене питання. І вони самі про це чудово знають.
Внутрішній конфлікт. Скільки таборів тепер там всередині?
Їх завжди було два, давайте так. А тепер починається вже розділення не тільки серед тих, хто, скажімо так, за більш ліберальний курс Російської Федерації або більш жорстку політику, вони вже починають ділитися за принципом, яка група прийде до влади наступною. Внутрішній конфлікт такий, як всі чекають, що зараз просто вийдуть там тисячами росіяни в Москві, ну цього не буде. Вибачте, Росія не та країна. Там буде трошки інакше це все.
Я вам дякую за те, що ви знайшли час, приєдналися до нашого ефіру. Сподіваюся на скору зустріч знов і ще раз із святом. І дякуємо вам за службу.